У східних містах велосипед використовується досить активно мешканцями як транспорт, так, але він до сих пір не є таким об'єднавчим елементом. Мало в яких містах існують велоспільноти, велоорганізації. Ми запустили цей проект, щоб посилити розвиток велоруху, так, як один із важливих елементів розвитку громадянського суспільства в містах. Ми проїхали з робочими поїздками, такими короткими дослідженнями понад десять міст на Сході. Для нас було важливо відшукати, виявити спільноти, організації окремих активістів, окремих велосипедистів, яким би потенційно було цікаво розвивати велорух в своєму місті. Ми зустріли багато фантастичних, неймовірних людей, які вже мали якийсь досвід реалізації велосипедних активностей, подій, які не мали ще цього досвіду, але їм потенційно було б дуже цікаво. І зупинилися на семи містах і почали дуже активно готуватися до такого велосипедного літа, фестивального, щоб розкачати якомога сильніше східні міста саме на велосипедну тему. Незважаючи, що там деякі активності перетиналися, але програми цих всіх фестивалів в кожному місті були унікальними, неповторними і комунікували ідентичність міста, автентичність міста і комунікували тих людей, які це робили. Перша наша подія відбулася в Костянтинівці, веловихідні «Круті педалі», і знаком було те, що ми влаштували такий велотур промзоною, яка є в центрі міста, але не дуже є такою відвідуваною самими мешканцями. І для багатьох мешканців було відкриттям, що там є, наприклад, чудовий мурал, який створили минулого літа. До активностей фестивалю долучився заступник мера, який також є сам активним велосипедистом. Ми запросили нашу колегу, представницю мерії міста Миргород, яке є сьогодні одним з найвелосипедніших в Україні, яка поділилася досвідом їхньої мерії, як вони залучають кошти, розвивають велоінфраструктуру, і це було дуже цінно. В Слов'янську <laughs> велодвіжок був, мабуть, наймасовішим. Нам реально вдалося зібрати понад півтисячі людей, і це було чудовий такий велокруїз містом. В Мирнограді це взагалі був для нас такий експеримент. Ми обрали датою події День Незалежності і таки зробили альтернативний двоколісний День Незалежності. Нашою фактично аудиторією стали неочікувано діти з місцевих мікрорайонів. Ми, ми справді показали, що таке фізична свобода, незалежність, адже велосипед є уособленням цього всього, і місцева дітвора змогла випробувати на собі всі атракції нашого фестивалю.
У Добропіллі спільно з місцевою велоспільнотою ми влаштували фестиваль «Добровело». Його, мабуть, особливістю головною стало велозаїзд по місту і за містом. Ми доїхали спільно всі разом до озера. І теж було багато і дітей, і дорослих, і було класно, бо багато хто там теж побував вперше. І це, мабуть, був найменший за кілометражем, за протяжністю велозаїзд, організований локальною велоспільнотою, але він був одночасно наймасовішим, і тим самим ми показали нові шляхи для розвитку тої локальної велоспільноти. Фестиваль в Лисичанську Division Wheels був особливим. Це була фактично наймолодша команда і одна з наймасовіших, з якими ми організовували дану подію. Цікавим було те, що в нас була велика така досить музична сцена, і також була одним з ключових активностей – це майстер-класи з їзди на скейті та бі ем ікс. Дружківці влаштували велолабіринт. Це абсолютно така дуже локальна, унікальна штука, яку досить професійно проводить місцевий велоклуб. Також в кожне місто ми привозили велотренерів Асоціації велосипедистів Києва, які вже мають багаторічний досвід проведення велошколи з безпеки руху тут у нас в Києві. Для нас теж було цінно показати як можливість організувати таку велошколу в себе в місті вже за участі місцевих велоактивістів. В кожному місті ми шукали місцевих веломайстрів, веломайстерні, які би могли для нас організувати на нашій події таку безкоштовну веломайстерню соціальну. Також ми запрошували майже в кожне місто веломандрівників, які на велосипеді не лише в місті, а й відкривають світ, інші країни. Були дуже надихаючі від них розповіді, лекції, які демонстрували, що, мабуть, велосипед чи не найпростіший, найдешевший спосіб відкривати для себе світ. Ми сподіваємося, що хтось із мешканців точно таки відправиться в свою велоподорож. Привозили цікавих спікерів з різних велосипедних організацій, розповідали про те, як велосипед змінює наші міста, про успішні історії в українських містах, намагалися надихнути, передати успішний досвід і практики місцевим активістам та мешканцям. Мабуть, найголовнішою активністю для кожного міста це був саме велозаїзд. Всі учасники сідали на велосипеди і гуртом їхали по місту за визначеним маршрутом. Цікаво було те, що для багатьох мешканців було відкриттям якісь окремі локації в місті. Деякі з них навіть туди втрапляли вперше і таким чином могли познайомитися по-новому, відкрити для себе своє місто.
Також це була чудова можливість для нас продемонструвати, що велосипед може бути зручним, комфортним транспортом для міста, і всі могли на собі це випробувати. Ми привозили з собою велокіно, велогенератор, і кожна подія наша завершувалася кінопоказом просто неба, де відвідувачі наші крутили педалі, генерували чисту енергію, і ми показували в кожному місті кінострічку «Вело проти авто», яка демонструє досвід міст світу, які боролися за своє право бути велосипедними, комфортними та безпечними для своїх мешканців.
Поїхали!
Ми хочемо зрозуміти, що відбувається в нашому місті.
Якщо починати у дитинстві, воно розвивається у звичку, і в дорослому житті ви вже цього не забудете.
Ми лишалися обов'язково в місті на другий день і таку проводили нетворкінгову зустріч з командою організаторів місцевою, щоб провести таку рефлексію, поговорити взагалі про що ця вся історія, те, що з нами відбулося, і що можна, звісно, що можна робити далі. В першу чергу це наші агенти змін в цих містах, які будуть а, в подальшому зростати і рухати міські трансформації, звертатися до мерій, а шукати колаборації з іншими партнерами, от, і розвивати своє місто. Фінальною нашою подією це став Східний велофорум в Краматорську, куди ми запросили головних організаторів в кожному місті. Нам було важливо, щоб вони познайомились між собою, обмінялися досвідом, дізналися про можливості, які існують в Україні, включилися в цю нашу велосипедну мережу національну, от, і могли вже рухати якісь зміни не лише в своєму місті, а й на рівні національного масштабу, шукати точки для синергії. Наступним кроком буде поїздка лідерів цих спільнот на міжнародну конференцію «Велофорум».
Газуй, газуй.
Зміни відбуваються тоді, коли на них є запит. Зміни відбуваються тоді, коли про це говорять, коли це вимагають, коли включаються в процеси. Ми дуже сподіваємося, що люди, які з нами робили ці прекрасні велофестивалі, активізують велоголос в своєму місті, покажуть новий запит, об'єднають цю неймовірну кількість людей, які користуються вже велосипедом сьогодні і використовують його як транспорт, а в якісь спільноти, в справжній рух і запустять прекрасні, фантастичні трансформації задля кращих своїх міст.